Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий от будиночок двоповерховий. Знаходиться він на перемичці, е, район агрономічному. Е, Будиночок має сто вісімнадцять квадратів, е, чотири сотки землі, власні комунікації, газ, е, світло, септик знаходиться е, і криниця. Зайдемо всередину, подивимося, що там. Так, будиночок чистовий. Ось так виглядає прихожа. Це в нас бойлерна. Це в нас гостьовий санвузол. Так виглядає. Далі в нас кухня-студія велика. Ось так. Каркас вже готовий. Вихід на ділянку, панорамне вікно, криниця. Тут так само ще одне панорамне вікно. Це у нас кімната на першому поверсі. Робоча зона кухонна. Ось так, ось так виглядає. Велика кухня-студія насправді. Так, піднімаємося на другий поверх. Подивимося, скільки кімнат там. Так, ось так. Коридор другого поверху. Тут у нас кімната номер два. Кімната номер три. Ось так. Санвузол великий. Кімната номер чотири. Найбільша на другому поверсі. І гардеробна. Ось так. Все, якщо що, звертайтесь. Гарного дня!